Друзі, всім привіт-привіт! Усім тихого, мирного, благословеного неба і Божої нам благодаті. Подивіться, яка в нас зима, скільки багато насипало снігу за нічку. І я стежечки не чистила, попробую вийти он туди, <laughs> он там на центральну дорогу. Надіюся, що в свої черевички я не наберу. Ну, а коли буду йти додому, е, яка буде погода і чи буде прочищена доріжка, друзі, вам покажу. <laughs> Моє щенятко, мій Тофа, плаче, кричить, йому скучно. <laughs> Боже, яка краса! Це просто супер. Це просто супер, друзі. Ой, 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 а я, напевно, вже набрала. Вже відчуваю холод. Ну нічого, помаленьку вийду я до траси, а там, а там, я думаю, що грейдер вже прийшов. Як гарно, які берізки, друзі, гарні, подивіться. Як гарно, як все біло. <laughs> І моя хатинка. Ось така, друзі, зима. Ось така в нас зимонька зима. Січень місяць розгулявся, снігу насипав. Ось це дійсно зима. Усім пока-пока. До зустрічі! Ну, а я біжу хутенько на роботу. Як бачимо, грейдер ще не пройшов. Іду я вже з роботи. Так, дорога у нас почищена. І наш боковий тротуарчик також почищений. Ще був зранку почищений спеціальною технікою. Це, друзі, морозець бере. Ну, так, напевно, трошки слизькувато їхати, але йти не дуже слизько. А чи почищено там у нас, друзі, я не знаю. Будемо бачити.
І знову, друзі, наші стежечки. І знову наші стежечки. Ну, снігу, можна сказати, е, на товщину небагато, але просто так дуже гарно. Подивіться, яка, яка краса. Прийдеться дзвонити до друга, що прочистив дорогу, тому що так ніхто нам тут і не прочистив. Друзі, і знову привіт. Так, це, напевно, третя доба, як в нас вже випав сніг. А тепер йде дощ і примерзає. Дивіться, як, як наші голінки похилились, як наші деревцята полягали, тому що, ой, чуєте, який звук? Ой, бачите, йде дощ і все замерзає. Бідні деревцята. Ну що, а я йду, а я йду на роботу. Друзі, бачите, бачите, який лід поверху. Ось так. Ось така у нас погода. <laughs> Лід, друзі, лід. Ну, а я вже майже біля лікарні. Ще, ще хвилин п'ять. І будемо на місці. А я вам усім щиро-щиро дякую. І, напевно, в сьогоднішньому відео покажу вам усе це відео, яке я знімала на протязі двох днів по чуть-чуть. Я вже заходжу на територію, на територію лікарні. Пока-пока, друзі, пока. Я вас люблю. <laughs> Ось така, друзі, в нас слизота. Ось така в нас погода. Іде дощ і відразу ж замерзає. Марічка йде додому. Друзі, слизько.
Дивіться, не можна пробити. Бачите, який лід зверху. Ось така в нас погода. А тепер хутенько-хутенько йдемо додому. І скажу вам усім на добраніч, будьте здоровенькі і бережіть себе. <laughs> Пока, пока.